Ця сонячна електростанція, яка з'явилася у лікарні інтенсивного лікування у Кременчуці, працює у закладі 9 днів. Її встановили через значне енергоспоживання закладу. Вартість проєкту майже 43 тисячі євро.
На даху покрівлі 310 квадратів покрівлі покрито сонячними панелями. Цих панелей в наявності 120 штук змонтовано. Кожна панель потужністю 580 Вт, що і дає оту цифру, яку ви бачили на презентації, 69 кВт.
Як повідомив Володимир Іщенко, сонячні панелі дозволяють покривати від 30 до 40% потреб електроенергії лікарні.
Ми подаємося на всі гранти, які виходять у нас, які пропонують нам благодійні організації. Ми подаємося на всі проекти. І ми б дуже хотіли, щоб на всіх корпусах були такі сонячні панелі, тому що дійсно вони надають дуже велику нам допомогу. І я вже говорила про те, що зекономлені кошти будуть перенаправлені на лікування пацієнта.
За словами Оксани Корлякової, від початку роботи сонячної електростанції вдалося заощадити близько 15 тисяч гривень.
Матиме можливість забезпечити роботу медичного обладнання, критично важливо навіть тоді, коли не буде зовнішнього живлення, тоді, коли не буде можливості оперативно запустити генератори чи перейти на якусь резервну лінію.
Основний виконавець проєкту – благодійний фонд «Repower Ukraine» у співпраці з іншими громадськими організаціями. Наталія Карпенко, Суспільне новини Полтава.